Забрехався про Україну. На одному із найпопулярніших телеканалів Австрії показали репортаж про мобілізацію до українського війська. Сюжет вийшов у стилі російської пропаганди. Автор показав відео затримання чоловіків і видав їх за роботу військкомів. Чим і забрехався. Телеканалу довелося вибачатися. Українські дипломати обурені, а діаспора в Австрії обіцяє провести розслідування. Сергій Барбу розповість більше.
Один із найпопулярніших телеканалів Австрії показав сюжет про мобілізацію в Україні. Від об'єктивності цей матеріал далекий, ба більше, поширює відверту брехню про Україну. Автор демонструє на екрані кадри затримання чоловіків, видає їх за примусову мобілізацію до українського війська, але це неправда.
Diese ukrainischen Amateurvideos.
Ці українські відео користувачів є лише деякими прикладами того, що не всі чоловіки готові воювати за свою країну. Ухилення від мобілізації є джерелом для корупції.
На першому шматку відео військові затримують чоловіка і кладуть його до лілиць. Автор австрійського репортажу стверджує, що так діють військкоми. Насправді ж це робота Служби безпеки. Так затримали агента російської ФСБ. Сталося це в Одесі у березні.
Зашел к командиру пообщаться.
Ще одне відео, яке показали в австрійських новинах, назвали так: «Українська мобілізація в університеті». І це також брехня. На цих кадрах справді студент, але його ніхто примусово не забирав до війська. Датоване відео вереснем торік. Тоді цей студент кілька разів намагався виїхати за кордон. Коли його знову не випустили, відмовився покинути пункт пропуску. Прикордонники вивели чоловіка з будівлі.
Не можна відкидати того, що він спрацював непрофесійно або заангажовано. Достеменно ми не знаємо, розслідування не проводили. Але по цих відео конкретно вже були спростування. Їх можна було нагуглити. Питання в тому, я от тільки не перевірила, чи були вони дійсно англійською мовою, хоча з Google Translate, зрештою, мова не така важлива. Комплекс факторів може бути і непрофесіоналізм, і заангажованість, і людина стала об'єктом цих маніпуляцій і так далі.
Автором цього шедевру маніпуляції є журналіст Крістіан Вершуц, один з найпопулярніших медійників Австрії. Але біографія репортера оскандалена. 2019-го йому вже забороняли в'їзд до України. Тоді у МЗС пояснили причину. Вершуц їздив до окупованого Криму через Росію. Однак згодом заборону скасували. Цей австрійський репортер відвідував Україну. Зокрема, зняв репортаж про ексгумацію жертв російських злочинів в Ізюмі торік. Крістіан Вершуц сумнівався, що стало причиною смерті українців.
Світ вражений тяжкими злочинами російської армії, які були виявлені в Ізюмі. Тільки ОРФ висловлює сумніви. Сотні мирних жителів, у тому числі цілі родини, вбиті та понівечені. Багатьох закатували, кількох кинули в братські могили зі зв'язаними за спиною руками. Було виявлено багато російських камер тортур. Факти, які шокують світ, але применшуються кореспондентом ОРФ.
У своєму ж останньому репортажі австрійський журналіст маніпулює темою корупції під час мобілізації.
З одного боку поширює відверту брехню, як оці відео, але з другого розповідає про реальну історію одеського військкома Борисова, до якого мають питання правоохоронці. Такими маніпуляціями обурена українська діаспора Австрії. Обіцяють провести власне розслідування, довідатися, чи має стосунок Росія до створення цього репортажу.
Суспільний мовник в Австрії, він доволі такий, як то сказати, м'яко, нейтральний. Вони стараються не піднімати гучні теми. В нас вже були випадки, коли наші інтерв'ю, які знімалися якби для live, не висвітлювали в медіа, тому що там були занадто прямі тези. В цьому каналі, взагалі-то в мовнику є дуже багато цензурування, і найгірше, що цей мовник працює за фінанси платників податків.
Зрештою, телеканал вибачився за відверту брехню в етері, а сюжет на сайті мовника приховали.
Важлива перемога на інформаційному фронті в Австрії у розвінчанні російської пропаганди. З подачі власного кореспондента в Україні провідний австрійський канал ОРФ маніпулятивно подав репортаж про Україну. Разом з небайдужою спільнотою ці маніпуляції були викриті. Дякую всім, хто допоміг викрити маніпуляцію. Спільно ми довели, що маніпуляціям не має бути місця у вільній журналістиці.
Утім, автор маніпулятивного репортажу продовжує працювати на суспільному телебаченні Австрії і своєї спеціалізації не змінив. Він і надалі висвітлюватиме події з України. Сергій Барбу, 5 канал.
У цивільному житті колишні менеджери, економісти, зв'язківці та чиновники, а нині в українському однострої у складі 7-го окремого батальйону «Арей». Бойовий шлях розпочали навесні торік, воювали на Херсонщині, захищали Нікопольщину та Запоріжжя. Нині на одній з ділянок українського наступу женуть ворогів із Донеччини. Яких навичок набули колишні цивільні і як гартують майбутню перемогу України, розповість Олександр Фефілетьєв.
9 штук десь приблизно за 20 годин надрукує.
Боєць на позивний БРО, не відходячи далеко від окопів, друкує на 3D-принтері хвостовики для скидання боєприпасів із дронів. Вони значно спрощують роботу артилерії та піхоти. Хвостовики потрібні, аби гранати чи осколкові боєприпаси ВОГи влучали точно в ціль.
Це зброси. З початку війни було актуально використовувати воги та американський тип. А зараз ефективніше зброси. Мавік тягне близько пів кіла. Ми вирахували, зробили. Це буде десь 450 грамів повний комплект. Це пластик 100 грамів і залишається 300-350 грам на шрапнель якусь, або металеві шарики, або якийсь інший варіант, та пластит, наприклад.
До повномасштабного вторгнення БРО армійського досвіду не мав, лише волонтерський. А коли почалася велика війна, доєднався до батальйону «Арей».
А дальше я плюс.
Тимофій на позивний менеджер до повномасштабної війни тривалий час заможно та спокійно жив у польській столиці. А коли ворог зазіхнув на всю Україну, повернувся додому. Тепер забезпечує батальйон сталим зв'язком із суміжними підрозділами, тиловими службами та командуванням.
Я в батальйоні з вересня місяця минулого року. До війни я останні 5 років проживав за кордоном, в Польщі, в Варшаві. Дуже було непогане в мене життя, були і успіхи в кар'єрному плані, в життєвому. <clears throat> Але прийняв рішення і повернувся до України десь тиждень після початку війни, займався на початку волонтерством, а потім вже якби созрів до того, що прийшов до Збройних сил України.
Військовослужбовиця на позивний «Весна» раніше працювала старостою в Кочубеївській тергромаді на півночі Херсонщини. Кілька тижнів село було в окупації, а визволили його бійці підрозділу «Арей». Тоді жінка і вирішила посилити батальйон. Аби захисники мали сили і бойовий дух, «Весна» їх добре годує.
Найчастіше просять, звичайно, борщ український. Борщ у нас смачний, дуже ми готуємо. Просять блинів нажарити, да, або щось спекти, якихось пиріжків там, чи якісь булочки. Є щось печена, домашня випічка, є щось готоване, є щось таке щось ексклюзивне, як перець фарширований. Такого в меню немає, але в нас ми українська добровольча армія, ми Арей, ми найкращі, і у нас все як найкраще.
На кухні підрозділу «Арей» щодня харчуються близько 300 бійців, а головна тут військова на псевдо Ліса. У цивільному житті вона працювала економісткою на підприємстві. Каже, долучилася до батальйону за покликом серця. Тепер прокидається вдосвіта, аби нагодувати захисників сніданком, і запевняє, щаслива бути у складі підрозділу.
Котлетки полюбляють, полюбляють пиріжечки, такі смаколики різні. Дівчата випікають дуже смачно, і пиріги печуть, і чебуреки, і біляші навіть робимо, сосиски в тісті, тобі ж такі смаколики, які нестандартного меню, але хочеться чимось таким їх попочувати.
Визволяли Херсонщину, захищали Нікопольщину та прифронтове Запоріжжя, а тепер женуть ворога з Донеччини. Кістяк підрозділу «Арей» – це добровольці, які переважно не мали армійського досвіду. Зокрема, і заступник комбата на позивний «Херсон». До Великої війни був головою Інгулецької райради у Кривому Розі. А коли загарбники наблизилися до міста, змінив костюми на однострій.
Арей – це, розумієте, тут різні люди зібрані з різним досвідом життєвим, але єдині в вірі того, що загальнонаціональні інтереси повинні бути над усім іншим, над особистим. І тому тут люди мотивовані, люди тут всі добровольці, тут не було нікого, кого б заставили сюди прийти. Бо навіть ті, кого військкомати направляли, то ми попередньо доводили хлопцям і казали, що ми не будемо там на блокпостах стояти, в тилу чи ще щось, ми будемо звільняти нашу землю.
Додає мотивації арейцям контрнаступ, якого вороги бояться як вогню. Бійці щосили прискорюють нашу перемогу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Донецька область.